Так, всім доброго ранку. Ну що, пан зібрався трохи прогулятися. От взяв в оренду таку от красуню майже на чотири дня. То вирушаємо в гори святкувати. Ну що, бачите Фудзі? Дуже гарна сонячна погода сьогодні. Вирушаємо саме в той бік, біля Фудзі. Там плануємо святкувати Новий рік з друзями. Та сьогодні, та сьогодні, учора, понакуплялися стільки, що, що капець. Та зараз буду упаковуватися. <laughs> Поки що йду додому брати все там в коробки, я то поскладав, щоб дуже було зручніше. Зараз от в такому стані, все тихенько тут. Це все мені ще потрібно викопувати. О, а тут ще купа роботи, ну це вже у двадцять шостому році вже буде. <laughs> І фонтанчик тут потрібно буде робити. Тут я вже зробив, пофарбувати і голову горгони туди покласти. Так, ну що, пішли брати в коробки, що я там все поскладав. Я тут деякі вже тут поскладав, багато речей. Зараз буду до машини кидати. О, це під зав'язочку. <laughs> Ну, звісно, куди ж без ялинки. Капець, скільки тут продуктів тільки. Ну, що, поїхали. Так, а що це канамі тут дивиться? А, ось воно що воно. Тут у нас зовні джакузі. Це тут у нас холодна вода. А тут що у нас? А тут у нас сауна. Яка краса. А, яка краса.
Ех, та ще трохи винця. А, клас. Тут є ще онсен, ну тобто термальне джерело у цьому будинку. Це просто супер. Просто кайфово. У. <laughs> А ще кайфові. О, це полуничка. М. Яка краса. М. <laughs> Пан відпочиває. Ну, щоб ви всі зрозуміли, це затравочка. Ну, тут в горах, звісно, трошечки зимно, але все одно для мене це навіть трохи зайвий одяг. Трохи, як би, як би так мовити, трохи тепло. <laughs> Шкода, що тут снігу немає. Цього року, на жаль, нема. От, як бачите, такий тут краєвид. Канамі. Ось такі тут гарні будиночки. Гарний запас дров є. О, подивіться, тут гарний який будинок. Хоча парковка це просто капець, але сам будиночок гарненький. Звісно, ви не побачите, там будиночок стоїть вже занедбаний, там ніхто не мешкає, і, і ось наступний. Так само. Хоча тут дуже, е, ну, коштовні місця, тут дуже дорого придбати якесь майно.
Але просто це що показує? Це занепад японської економіки. Тобто, колись були часи, всі тут придбали маєтки, ну, звісно, там хто заможні люди. А зараз все це має ось такий стан. Тут це паркінг, дивіться, які каміння тут гарні. А там от будинок вже все занедбаний. І отак ми вже проходимо сповз багато будиночків, всі занедбані. Бачите, тут вже кущами все поросло. Ми тут йшли і тут прямо от з землі термальне джерело. Водичка собі джурчить, горяча. А зараз попереду я бачу, там парить так добряче. Якщо бачите. І по запаху я відчуваю такі ах, трохи сморід, але я розумію, що це термальні джерела так. І тут, мабуть, це насосна станція якась тут підкачує щось прикольно. Зараз щось прикольне побачив, і я туди не придав значення, що я там побачив, там де джерело. Ну, я так. Джерело та джерело, ну, прикольно. Але тепер дивіться уважніше, там хтось поклав, <laughs> яйця варить. <laughs> Хтось кмітливий. А тут прикольно. Навесні, або коли дощі, взагалі навіть на восені, та й влітку. І тут струмок такий добрячий, де тут зараз маленький можна почути. Там десь джурчить. Взагалі природа тут класна. А повітря дуже свіже таке, гарно дихається. Тут так само хтось має гарну автівочку, і там будиночок такий гарний схований. Навіть непомітний, але охайний такий будиночок, ділянка гарна. Дивіться, яка краса. Майже такий в японському стилі, да, такий має вигляд. Каміння, мхом поросло. Ну, будиночок там в японському стилі, як от в давнину. <laughs> Але взагалі от сад такий охайний. Гарний має вигляд, тобто е- каже про те, що є господар.
Я тут такий листочок знайшов. <laughs> Маленький. Нічого собі, дивіться. Не кутя. Тут знайшов дуже цікавий варіант вхідної частини. Тут хтось так само дуже полюбляє римську стилістику. Вхідну частину з літерами Н. Наполеончик такий. Ну, справжній мармур або гранит. Ну ось наш будиночок, де ми святкуємо Новий рік, відпочиваємо декілька днів. Це сусід такий, бачите, тут у нього запас такий дров. Будиночок доволі дуже простий. Тобто там нема прямо якихось там супер-пупер. Але що, допустим, ну, наприклад, гарно, це е, онсен, да, гарячі джерела є, є е, там зовні така тераса, там барбекю, джакузі, сауна. Це дуже доволі круто, мені це подобається. І що гарно, от отак от повз навколишнє тебе. Все це ліс, гори, свіже повітря. Клас. Ну і саме супер, що там є камін, відчуття просто неперевершене. То сьогодні ми там будемо святкувати Новий рік. Біля каміння, застолля, смаколики, ну і все інше. А зараз ще, може, автівкою мотанусь до міста, там трохи щось потрібно буде ще придбати деяких продуктів. Джакузі. Тут зона відпочинку. Тут я вже почав барбекюшечку робити. Трохи сосисочок підсмажити та картопельки. Доволі непогане тут місце. Мені подобається, що тут свіже повітря, це дуже класно. І вже ввечері вже трохи зимно стає.
А ще потрібно комін запалити та на стіл накривати. Прикольно в сауні. Тут такий краєвид. Тобто тут не просто сауна, а сауна з віконцем. І отак от сидиш і дивишся на ліс. Ну, доволі прикольно, мені подобається. Вночі трохи інакший вигляд, а вдень дуже круто. Так, за продуктами, але трохи вирішили відвідати якийсь місцевий храм. Оце такий шлях до нього. Завжди біля храму їжа. Як ж без неї? Арігато гозаймасу. Зацініть тільки яке малесеньке деревце. <laughs> О, навіть на камеру так не передасть, а тут це ще більше. Оце ісполинський. Ух. Всі пам'ятають ці ворота, я їх знімав, е, коли на човні ми тут прогулянка була, да? Оце в минулому відео. І от саме оці от ворота. Але вже з берега. Які тут дерева гарні. Ну, рушимо. Зазвичай це першого січня всі завітають до храмів, але ну, приспичило зараз. Так, що ж, ми тут смажимо таке. М-м-м. Краба смажимо. Тільки поклав ось такий шмат м'яса. Клас.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind?
З Новим роком! Happy New Year!
Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang Syne. We'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne. We
Трохи е, підкреслимо висновки е, з подорожі, то, звичайно, е, подорожувати класно, весело, особливо коли ще такі гарні місця, але, як би не кажучи, але вдома завжди краще. Е, так, трохи втомився, е, тому що постійно туди-сюди автівкою, я за кермом був, але м, я трохи собі дозволив відпочити в тому сенсі, що інколи навіть забував знімати, то уж пробачте, то, мабуть, матеріалу не багато вийшло, але е, справді інколи я себе ловлю на думці, що інколи так е, зосереджуєшся на знімати відео, там якісь там кадри, що поволі, а коли я відпочивати буду, коли я буду насолоджуватись. Тому я трохи цей відпочинок на Новий рік е, трохи присвячу собі, то якщо там щось не так, то вибачайте. Ну а на цьому все. Дякую, що були зі мною. Дякую за донати. Дякую дуже. Особливо знаю хто і хто знає. <laughs> А, тому дякую, що були ще зі мною. Тому підтримуємо, не забуваємо поставити вподобайки. На все добре. З вами був пан Гайджин. Слава Україні, слава нації та пиздець Московської Федерації. Щоб її того пуйла чекала доля Мадура. <laughs> Ну, я вже так в рифму, на самом деле Мадуро. Ну, все добре, бувайте. Бо зараз буду, я це зняв і монтувати буду відео вам.